Притиснем руки міцно до грудей і промовляєм пошепки молитву. Великий Боже, нас усіх прости, сліпих, глухих, байдужих і жорстоких, всесильний Отче, світлом освіти, в Тобі знаходимо вселенський спокій.
Ой, зійшла зоря,
Сім століть тому на світлому пагорбі між селами Угорники та Струпків на Коломийщині Богом і людьми була започаткована святиня української духовності Угорницький Спасо-Преображенський православний чоловічий монастир. Тоді, наприкінці тринадцятого століття, коли монголо-татарські войовничі племена практично знищили чернечі обителі Сходу України і Наддніпрянщини, сюди в непрохідні прикарпатські ліси втікали божі люди. Приходили, щоб врятувати найбільшу святиню свого життя – православну віру в Господа Бога Ісуса Христа.
Історія церкви невіддільно з'єднана з історією держави. Були часи, коли церква була піднесені і держава, і були часи занепаду.
Не золотоверхі куполи і розкішні храми, а висока жертовність, тяжка праця і нелегкий хрест духовного спасіння взяли на себе ченці монастиря. Саме в древніх обителях, далеко від мирського життя і суєти повсякдення, формувався інтелект нації, зростали світочі духовного життя України, великі просвітителі і спасителі.
Саме монашество бере свій початок з четвертого століття, і з того часу аж до другого пришестя Христового люди, які приймають чернечий постриг, вони прислухаються до слів Христа Спасителя, який сказав: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. І з того часу аж до кінця світу дуже багато людей, тисячі, може навіть і мільйони, відрікаються від світу, від всього, що в світі, і зупиняються в монастирях для того, щоб там в роздумах про Бога, у постійній безперестанній молитві, про яку апостол Павло сказав, без перестанку моліться, і монахи з постійною молитвою на устах підносять свої благання за світ, за суспільство, який потопає у гріхах, у суєті цього світу.
Монастир – це є, перш за все, усамітнення, це є молитва, це є віра, це є духовна, кажуть, лікарня. То саме, коли було прийнято хрещення, ми знаємо, що монастирі вони мали велике значення, де були перші бібліотеки, де були перші школи, друкарні, навіть і землеробство це було в монастирях.
Монастирі і храми України в старовину, як правило, будувалися з дерева. Саме тому мало що з минулих століть збереглося до нашого часу. Війни, пожежі, повстання, релігійні міжусобиці знищили скарби, надбані славетними самітниками. Ангелами в людській подобі назвав прикарпатських ченців київський митрополит Петро Могила. Адже в монастирях не тільки жили молитвами і служінням Богові, тут зберігалися старовинні ікони, цінні зібрання книг, розвивалося друкарство. До сьогодні історики черпають цікаві свідчення з монастирських літописів. Угорницький чоловічий монастир став відомим в шістнадцятому столітті. За деякими джерелами він називався Спасівським і Михайлівським. Ось перша письмова згадка. тисяча шістсот сімдесят четвертим роком датований лист ігумена монастиря ієромонаха Гедеона до одного з благодійників з проханням про допомогу. В архівах зберігається охоронна грамота російського князя Олександра Меншикова тисяча сімсот шостого року, а роком пізніше охоронну грамоту монастирю дав сам цар Петро Перший. Митрополит Київський Петро Могила заповів Угорницькому православному чоловічому монастирю значну суму грошей.
Є дуже багато людей, які свою працю відновлюють цю святиню, які на сьогоднішній день вже, ну, Богу дякувати, сімсот років. Я думаю, що в Україні, як ні в одній державі світу, буде розвиватися і міцніти віра, бо наші люди віруючі.
Я хочу подякувати пану Кафарському Володимиру, котрий, будучи депутатом Верховної Ради, увів був ідею цієї роботи. Ми виділили тоді землю, Михайло Васильович Вашванюк підтримав, підтримав, і ми тут були самі особисто і починали практично з голого поля. Коли Володимир Іванович разом Парафіянами разом з нами почали будівництво, перевезли одну церкву з Чудова Косівського району, другу церкву перевезли з Делової Тлумацького району. Монахи прийшли і почалось відродження.
З Угорницьким Спасо-Преображенським монастирем, який в шістнадцятому столітті став оплотом православної віри від латино-польських домагань, пов'язана історія життя двох визначних просвітителів – преподобних Іова Почаївського та Іова Княгиницького.
Основоположниками українського чернецтва це були преподобні Антоній Феодосій, Києво-Печерські чудотворці. Але ми стоїмо тут, на святому місці нашого Спасо-Преображенського Угорницького монастиря, яке пов'язано не менш із святим іменем преподобного Іова Почаївського, ми більше знаємо. Але коли читаєш історію, особливо Руської православної церкви, там написано, що преподобний Іов родився около Коломиї на Покутті. Але ніхто не пише, що є місце саме народження Новосілки, село Угорники, де ми маємо змогу бачити той невеличкий хутірок, де проживали його батьки, і Іван Желізо, і його мати Агафія. І ось саме він десятилітнім хлопчиною іде у Угорницький монастир, потім через два роки приймає постриг. І ми знаємо, що це дійсно яка от великий аскет, який з дитячих літ полюбив монаше життя.
Преподобний Іов Почаївський, майбутній фундатор і настоятель Почаївської лаври, народився тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року в селі Угорниках в шляхетній родині Івана та Агафії Залізо. Десятирічним хлопчиком він прийшов до монастиря на Світлій горі. В дванадцять років прийняв монаший постриг. В Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі шанують пам'ять про великого просвітителя святого Іова Почаївського, який прожив рівно сто років, започаткував Почаївську лавру, а починав маленьким хлопчиком-послушником на Світлій горі Фавор поблизу Отинії.
Сила цього монастиря в тому, що в цьому селі народився Іов Желізо, який в десять років пішов до монастиря, служив тут до тридцяти років, пізніше пішов в Почаївську лавру. І його християнська православна церква визнала святим. І розумієте, село і наша округа має свого святого, який ходив тут босими ногами, молодим дитиною, який тут молився за нас, і це і теж в якійсь мірі наш покровитель. Саме це послужило тим, щоб відновити цей монастир.
В ревній православній родині Княгиницьких в Тисмениці прийшов у світ визначний український просвітитель преподобний Іов Княгиницький. Вчився він в Уневі, Острозі, чимало років служив монахом в Греції на священній горі Афон під іменем Єзекіїль. Повернувшись додому, в Угорницькому монастирі запровадить суворий афонський устав. Згодом усамітнюється в карпатських лісах в хащах ріки Манявки. З тисяча шістсот одинадцятого року братія Угорницького монастиря допомагає будувати в цих місцях Манявський скит, настоятелем якого стає Іов Княгиницький.
Звідси почалося відродження з іменем пов'язаного Іова Княгиницького. І мені, може, Боже, який промисел, що я як уроджений Тисмениці, а ми знаємо, що Іов Княгиницький теж був з Тисмениці уродженець. І, мабуть, на це була воля Божа, що мені приходилося бувати в Маняві.
Нетлінні мощі преподобного упокоєні в цьому святому місці. Угорницький Спасо-Преображенський чоловічий монастир впродовж багатьох років був розсадником і оплотом православної віри. Саме звідси були започатковані Почаївська лавра і Манявський скит.
Монастир будується не за рік, не за два і не за десять років. В цьому році відзначаємо десятиліття, коли була урочиста відправа саме чотирнадцятого серпня. А чому саме чотирнадцятого серпня? Тому що я вважаю, це офіційна дата хрещення Руси України. І в свій час блаженної пам'яті патріарх Мстислав наш, українського автокефального православного, він казав так нам, єпископам, що чотирнадцятого серпня це повинно бути релігійно-національне свято і Покрова, цей день українського війська повинно бути. Він казав, доки живете, пишіть, звертайтеся, щоб Україна мала ці два свята.
За посиланнями на Центральний Василіанський архів у Львові, сьомого липня тисяча сімсот десятого року в Угорниках була прийнята греко-католицька віра. Через сорок два роки монастир, який осібно стояв у невеликому лісі, був перенесений в сусіднє село Баб'янку, а в тисяча вісімсот вісімнадцятому році в місто Бучач Тернопільської області. Відтоді Світла гора осиротіла і занепала. Віруючі люди з покоління в покоління передавали розповіді про Світлу гору Фавор серед дрімучих колись лісів, де стояла православна святиня. Вимолене святе місце вабило своєю високістю і особливістю священників і монахів.
З ініціативи великого подвижника Православної церкви, керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви митрополита Андрія, двадцять першого листопада дві тисячі другого року було освячене місце під будову Спасо-Преображенського чоловічого монастиря.
Цей задум здійснився втілення через добрих людей, меценатів, жертводавців, і особливо я мав підтримку з боку е, тодішнього і нинішнього голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, це пана Михайла Вишиванюка. А тоді і був і нині є голова Коломийської держадміністрації Михайло Негрич, головою району був Василь Жибак, ну і особливо багато була, кажуть, допомога, підтримка з боку уродженця села Угорник, депутата народного, це Кафарського Володимира Івановича. Мав підтримку я також і з боку голови парафіяльної ради нашого кафедрального собору Святої Покрови пана Петра Юрковича Глухого, які саме втілили мій той задум, і ми разом прийшли сюди на це місце, і, знаєте, відчувалася якась благодать, відчувалася якась дійсно така спокій.
З плином століть в монастирі втрачені стародавні ікони, книги, спалені дерев'яні церкви. Сьогоднішні ченці Спасо-Преображенського монастиря щоденно здійснюють літургійні богослужіння, читають акафісти, служать водосвятні молебні. Тут ведеться велика просвітницька робота, видається газета, є свій сайт в інтернеті. Як найдорожчу святиню, пронесену через століття лихоліть, ченці зберегли старослов'янську мову, прадавню мову наших предків. Цей духовний квітник чернецтва, святиня Божа і людська, приваблює тисячі вірян. Люди просять чернечої молитви за здоров'я рідних, за упокій душ. Відродження монастиря – справа не тільки священників і монахів, це справа кожної людини дбати про власну душу і відродження великої православної святині.
Монаше життя, воно є, знаєте, суворе, бо священник з білого духовенства має сім'ю, має дружину, діти, а вони, монахи, молитвенники. Саме слово монах, один моно один, і це є свідчення тому, що в нього вже є, яка батько на небі і мати це є церква. Сьогодні я тішуся, що монастир саме відроджується в особах тих, хто виявили бажання тут нести цей монаший подвиг.
Христос Спаситель під час свого земного життя ніс потрійне служіння – царське, первосвящениче і пророче. І в усіх цих трьох служіннях він всім своїм життям, всіма своїми діями служив на користь людям. Будучи одночасно Богочоловіком, всемогутнім Богом, маючи владу над стихіями світу, Господь заради людей заспокоював бурю на морі. Маючи владу над життям і смертю, Господь воскрешав мертвих і повертав їх до життя. Маючи владу над здоров'ям і немочами людськими, Господь зціляв у людях різноманітні недуги. І е, кожен монах, який відрікається від сім'ї, від світу, від всього, що в світі, за всі свої роки послугу, послуху в монастирі повинен навчитися найважливішого – відсікати свою волю, відрікатися себе і підкоряти свою волю волі Божій. І ця воля Божа повинна диктуватися монахові із уст старця духівника, із уст е, священноначалія монастиря, із уст всієї братії. Тобто кожен монах всім своїм життям повинен всеціло служити Богові і людям.
На Угорницькій світлій горі Фавор в чоловічому Спасо-Преображенському монастирі, далеко від мирської суєти, служать православній вірі своїх предків кілька монахів. Любов, милосердя, жертовність – ось їхня головна сповідь і щоденна молитва за людей.
Дерев'яна церква тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, головний храм монастиря Свято-Преображенський, перенесений з села Тюдів Косівського району. Тут свято зберігаються часточки мощей преподобних Іова Почаївського, Варлама Ігумена, Никодима Просфорника, Марка Гробокопателя. Біля чудотворної сучасної вишиваної ікони Пресвятої Богородиці моляться за зцілення від онкологічних недуг монахи і віруючі монастиря.
Радуйся, невісто, неневісная, небесная сила, і світе паче всіх світа. Радуйся, невісто, неневісная, чеснішая владичице всіх небесних воїнств. Радуйся, невісто, неневісная, всіх праотцев надежда, пророков исполнение, радуйся, невісто, неневісная.
Свято-Введенський дерев'яний храм перенесений на Світлу гору з села Делева Тлумацького району. Він датований тисяча вісімсот п'ятдесят третім роком. В храмі збережений унікальний іконостас сімнадцятого століття. В свій час цю церкву розписував відомий художник Денис Лев Іванців.
Радуйся, невісто, неневісная, премудрия наставнице, душ наших попечение. Радуйся, невісто, неневісная, покрове ширше облака і страждущих пристанище. Радуйся, невісто, неневісная, немощний покрові заступнице,
Був у мене задум, як кажуть, починати перенесення цих храмів дерев'яних, бо вони нищуться. І за роки незалежності, на жаль, на Івано-Франківщині тринадцять храмів згоріло, а чотирнадцять розібрано. Тобто, коли будуються нові, на тому місці розбирають і будують якісь інші приміщення. Це, вважаю, кощунство, тому що дерев'яні храми, вони намолені, там стояли їхні батьки, наші предки. І свідченням цьому ми маємо ось храм Введенський, і маємо храм Преображення Господнього.
Радуйся, Невісто, не
У Свято-Введенському храмі знаходиться чудотворна ікона Угорницької Богородиці, слава про її зцілення лине далеко за межі краю.
Радуйся, невісто, не невісная, Аронов жезле прозявши, сосуде тихой радости. Радуйся, невісто, не невісная, і сирих і вдов утішення.
В Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі збудовані дві каплиці. Одна на честь преподобного Іова Почаївського, а біля чудодійного джерела Дзвіньоха – каплиця пророка Іллі. Слово «дзвіньоха» походить від слова «дзвін». Іноді люди, які приходили до джерела, чули, як на цьому місці лунали невидимі дзвони. А старожили пам'ятають, як біля чудодійного озерця було явлення самої Пресвятої Богородиці.
Вода завжди це й очищення, і тому люди споконвіку сюди йшли до цього джерела, щоб очистити душу і тіло. І сьогодні ми маємо вже випадки зцілення, коли особливо люди є зцілення очей, але, мабуть, мабуть, віра і молитва допомагає саме їм у цьому зціленні.
Монахи преобразили Світлу гору. Тут ведуться великі будівельні роботи, є своя господарка, город, сад, ставок, пасіка. Але найвища місія Спасо-Преображенського монастиря – це висока духовність.
Саме ці молоді юнаки, які в основному закінчили духовні школи, семінари, академії, вони виявили в нелегкий час, нині модерний двадцять перший вік, стати монахами, тобто усамітнення. Для них вже немає рідних батька і матері, бо вони пам'ятають слова Христа, що хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною.
чотирнадцятого серпня, в день святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення України Руси, на Світлу гору до Угорницького монастиря з усіх усюд прибули люди. Архієрейську службу Божу, яку очолив священно-архімандрит Спасо-Преображенського монастиря Андрій, відслужили владика Макарій зі Львова та владика Афанасій з Харкова.
В місті монастир, знаєте, там суєта, там метушня. А тут хто би не був, скільки не приїжджає до гостей, вони завжди кажуть: владико, тут відчувається якась благодать, спокій на душі і все утихомирюється.
Отче наш, що
Високі молитви линуть до Бога зі світлої Угорницької обителі. Ця українська свята гора Фавор кличе до преображення в ім'я Бога і людей.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Переступивши, прийшовши через ці святі ворота, я вірю, що прийде час, буде тут і величавий собор, але перш за все хочеться, щоб браття наповнилися добрими молитвенниками, тими монахами, які без утроби матері дійсно любили церкву, любили людей, бо в монастирі, кажуть, немає конфесії, там повинна бути любов, милосердя, і вони повинні всіх приймати.
Україна має дуже багато святинь. Києво-Печерську лавру в народі називають українським Єрусалимом. Річку Дніпро називають в Україні в народі українським Йорданом. Почаївську лавру називають українським Назаретом, як місцем осідку і перебування Матері Божої. Манявський скит називають українським Афоном. Так само ми хотіли би, щоб цей Угорницький пагорб був для кожного, хто приходить сюди, переступає поріг воріт нашої обителі українським фавором, де би кожна людина, кожне серце людське духовно преображалося. Ті, хто приходять сюди е, стривожені, засмучені, е, з, дух, з душевним неспокоєм, е, розлючені, щоб вони всі ставали добрішими, лагіднішими, доброзичливішими, сповненими християнської любові, яка є всеперемагаючою любов'ю, тому що той, хто володіє і е, має в собі любов до Бога і до своїх ближніх, той може перемогти різні проблеми у житті. І саме найбільший недостаток е, і негатив у людині – це страх. Тому е, ми бажаємо, щоб кожен, хто приходить сюди до нас в монастир, е, натхненні молитвами до ікони Угорницької Божої Матері, натхненні молитвами перед нашими небесними покровителями Іовом Почаївським, перед преподобними Іовом і Феодосієм ігуменами Угорницькими і Манявськими, Напоєні і занурені тут у святій воді цілющого джерела Дзвіньоха, сповнювалися великої християнської любові, тому що Господь зі сторінок Біблії до всіх нас промовляє і каже: якщо матиме, з того пізнаю, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
Свята Угорницька обитель кличе до світлої молитви. Колись тут постане величний собор з золотими куполами. Примножиться слава древнього Спасо-Преображенського чоловічого монастиря во славу Божу. Тут далеч ясна постає перед зором, молитва священна лунає над звором. Тут дух України живе незборимий, і предків звитяга витає незримо.